Смачний борщ зі сметаною, запашні пампушки, традиційні вареники з картоплею та печення по-домашньому з куркою. Таке меню на день приготували для учнів Вінницько-хутірського ліцею. Щочетверга у ліцеї готують страви традиційної кухні різних країн світу. Цього тижня прийшла черга української.
Щотижня вони вже знають, що четвер – тематичний день. Ми завчасно робимо оголошення, яка саме тематика наступного дня. Ви знаєте, зайшло. Дітям надзвичайно подобається, вони вже очікують з нетерпінням тематики наступного дня. Саме в цей день ажіотаж у їдальні такий, як ні в який інший. І вже і в інші дні вони побачили, що є така можливість, що тут добре, що тут можна отримати смачну і корисну їжу.
Новий раціон подобається як молодшим, так і старшим ліцеїстам. Тепер харчування у закладі стало різноманітнішим.
Я сьогодні їв рагу, їв сир, сливки і компот. Найбільше мені сподобався рагу.
Я скуштувала бургери. Саме перша неділя була, друга неділя була італійська кухня, я її не скуштувала. Третя неділя була українська кухня, було вкусно. Вкусні варенички були тоді.
Продукти для приготування використовують виключно ті, що затверджені Міністерством освіти України.
У нас є перспективне меню, ми його придержуємося, але тематичне ми підбираємо з технологом, щоб воно відповідало і технічній карті, і дітям ласувало.
Куштували вже ліцеїсти страви американської, італійської та грузинської кухні. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.